Сильні морози, віхола і крижаний дощ. Десятки населених пунктів занесло снігами. Люди сидять без світла й води. Дістатися їх неможливо. Сотні автівок загрузли у сніговому полоні і понад добу чекають на допомогу. Але найтяжче жінкам, яких пологи застали просто в кучугурах.
Перших постраждалих від майже тридцятиградусного морозу почали доправляти і до Чернігівської обласної лікарні. Рахунок вже йде на десятки. Постраждалі – це здебільшого чоловіки, які зігрівалися алкоголем і не відчули обморожень.
Так что советую людям находиться как можно меньше и взял цель куда-то идти, надо идти быстрее. Вот. Не вживать спиртных напитков, потому что это вообще усугубляет.
А це вже один із пунктів обігріву. Різниця між температурою на вулиці та всередині градусів сорок. А тут усіх охочих пригощають гарячим чаєм, кавою, ще й канапками.
Здебільшого відвідують ці намети люди без певного місця проживання, яким ніде, ніде зігрітися, тому вони приходять сюди.
У Запоріжжі двадцятип'ятиградусний мороз на радість школярам. Через холоднечу закриті усі школи міста. Канікули триватимуть, аж поки потеплішає. Важка ситуація і на автошляхах регіону. За добу рятувальники витягли з кучугур майже триста автівок. У заметах застрягло п'ятнадцять машин швидкої допомоги. Серед хворих було п'ятеро жінок, у яких почалися пологи. В області працівники ДАІ перекрили рух на десяти автотрасах. Через сніг проїхати ними неможливо взагалі.
А дніпропетровські дороги перетворилися на справжнє випробування для водіїв. Автівки годинами не можуть вибратися зі снігового полону. А сьогодні вночі між Дніпропетровськом та Кривим Рогом утворився кілометровий затор. І сотні машин чекали на рятувальників з другої години ночі до дев'ятої ранку.
Вон там дальше тоже машины стоят в сугробах. Хотя рассказывали, что подготовились к зиме, чтобы не было так, как в прошлом году было. Ну, это все, конечно, сказки.
Також ми на собі відчули, наскільки небезпечні сьогодні дніпропетровські автошляхи. Дуже слизько і дорога місцями не розчищена. Автівки змушені виїжджати на зустрічну смугу, аби об'їхати кучугури. Десятки фур стоять на узбіччі, не наважуючись пуститися в дорогу.
Дороги не почищены. Вот ребята в Кривом Рогу стоят. Уже двое суток.
До того ж, на усьому проміжку дороги, а це шістдесят кілометрів від обласного центру до місця нічного затору, ми не побачили жодної розчищувальної техніки. Лише на зворотньому шляху дві машини.
На Рівненщині до заметених сіл пробивається військова техніка. Рятувальники використовують сорокатонний тягач на базі танку. Таких машин усього кілька в Україні, і їм не страшні жодні замети. За добу такий тягач вже дістався двадцяти сіл Гощанського району.
Надзвичайно допомагає, тому що там, де вже не може взяти ніяка техніка наша, от, е, вирішується питання БАТ.
В Одесі мінус двадцять. Так низько стовпчики термометрів в регіоні не опускалися вже кілька років. У пунктах зігрівання не протиснутися. Гріються і безхатьки, і звичайні перехожі. Четверо людей з обмороженнями у тяжкому стані потрапили до лікарні. Одного з них врятувати не вдалося. Рятувати людей на вулиці медикам допомагають волонтери.
Мы э, берем э, в кафе обеды, привозим сюда и здесь уже кормим, обслуживаем их. Ну, до последнего клиента работаем.
Приходят люди, бывает, что и без одежды, бывает и голодные, бывает с, с обморожением, только что скорая помощь увезла одного.
Дороги в місті більше нагадують ковзанку. Не допомагає ні пісок, ні сіль. Усі старання комунальників відразу присипає свіжий сніг. Більшість водіїв сьогодні лишили автівки дома, але не всі.
Бывает, заносит, но это не так страшно, как были прошлые года.
Близько півтори сотні селищ Одещини залишаються без світла та води. Там місцеві пекарні перестали пекти хліб. Його до деяких містечок сьогодні почали підвозити рятувальники. Траса Одеса-Київ розчищена не повністю. На багатьох ділянках можна проїхати тільки по зустрічній смузі.
У Криму оголосили надзвичайний стан. Півострів закрижанів. Ще вчора тут йшов мокрий сніг з дощем, а вночі вдарив мороз. Усе навколо перетворилося на бурульки. За добу через ожеледицю сталося приблизно двадцять аварій. Під вагою криги не витримують дерева та електролінії, додає клопоту і сильний вітер. Буревій знеструмив майже двісті населених пунктів. Найбільше дісталося Сакському районові. Там натиску негоди не витримали електроопори. Без світла та води залишаються зо сорок тисяч місцевих мешканців.
Три дня воды нема. Без воды вода вообще полностью остались. И скотина, блин, вся голодная, блин, пить хочет.
Цокотить зубами і Донеччина. На вулиці двадцятитрьохградусний мороз. Через погану погоду до понеділка закриті усі школи області. В магазинах є перебої з хлібом. Є він здебільшого у великих магазинах, що мають власні пекарні. У маленьких крамницях полиці порожні від учора.
Вчера хлеба у нас не было, но пообещали сегодня после обеда нам подвезти. Но они точно еще не знают. Сказали, что сейчас машины пытаются завести, если будет, то привезут.
Найскладніша ситуація на дорогах області – непроїзні вісім ділянок. Розчистити їх заважає сильний вітер. Через неможливість проїхати далі на об'їзній дорозі утворюються багатокілометрові затори. Під Донецьком зібралось вже близько п'ятдесяти вантажівок. Олена Флоренська, Олена Геращенка, Ольга Волинська та Ігор Левинок. Програма «Вікна», С Т Б.